Добре, отже, пане Ярославе, ви пробували намовити цих людей, щоб вони були активнішими, представники місцевого самоврядування. Але здається, що ви теж зауважили, що не всі такі, що є досить багато представників, які і мислять старими категоріями. В попередній панелі депутат один теж говорив, що, на його думку, 60 приблизно процентів представників місцевого самоврядування не готові реалізувати такі зміни. І тому, як ви думаєте, чи насправді вдасться переконати, чи це швидше такі, ну, хороші бажання, які навряд чи спрацюють?
Як показує світовий досвід, активна меншість завжди формує, власне, напрямок руху, а більшість визначає темп. Тому в даному випадку, чи вдасться переконатися, якщо будуть об'єднані активна частина місцевого самоврядування, цілком так. А чи це можна організувати в форматі готовності? Ми передаємо певні повноваження, певні функції тим, хто готовий ці функції брати. Так, це цілком можливо. Тому в даному випадку я переконаний, що якщо об'єднаються ті, кому не байдуже, об'єднаються ті, які прагнуть не лише формального виконання своїх функцій, а найбільш ефективного виконання своїх функцій, то все вдасться.
Якщо це не спрацює, то чим це могло б загрожувати нам?
Насправді просто збільшенням корупційних ризиків, оскільки якщо замовлення відбудови і контроль за відбудовою і реалізація відбудовою буде все в одному національному центрі, звісно, проконтролювати все по всій території України просто фізично неможливо. І тут з'являться посередники, експерти, і, ну, знову ж таки, просто з'явиться корупційна маржа. Ну і це буде суттєва втрата якості, бо як би ми не хотіли, але Україна достатньо велика держава, і в Києві чітко розуміти навіть з прозорого реєстру пріоритетність чи якість виконання проєкту нереально. Тому я думаю, що нас неодмінно після перемоги чекає посилення децентралізації, зокрема і те, що дуже багато проєктів з відбудови будуть і реалізовуватись, і контролюватися на місцях.
І ще одне маленьке. Як ви думаєте, наскільки політичний чинник тут є важливим? Тобто, ну, бо все-таки парламент буде змінюватися, можуть прийти зовсім інші люди. Якщо зараз напрацюється якийсь консенсус, то потім наскільки це важливо, щоб була тяглість цього розуміння?
Будь-який процес державного управління залежить від політичної складової, навіть на більш розвинутих країнах. Але ми маємо відбудовувати такі інституції, які, скажімо так, гарантуватимуть стабільність. Тобто, якщо процедури затверджені, вони працюють, можна їх вдосконалювати, але не міняти повністю. Тому працювати треба тут і зараз, оскільки не лише Українські актори включені в цей проект, а включені, зокрема, міжнародні донори і грантодавці. Ми розуміємо, що велика відбудова буде здійснюватися за рахунок, зокрема, і зовнішніх ресурсів, переважно за рахунок зовнішніх ресурсів. Ми розуміємо, що вони будуть вимагати точно стабільних правил, бо вони будуть хотіти розуміти, як можна контролювати ці процеси. Тому вони природні партнери, і я переконаний, що при тому, що політичний вплив буде в будь-якому випадку, він не буде визначальним.
Отже, пане Ларисо, ви казали про те, що я почув, так, що от в Верховній Раді, принаймні в профільних комітетах, є розуміння якесь своє проблем на місцях. Уряд якось реалізує це згідно з своїми баченнями, що не зовсім співпадає з цим. На рівні місцевого самоврядування ще є інакші погляди, і, як ми бачили, те, що вони не завжди добре поінформовані. У мене таке просте, може навіть трохи популістське питання. Чи ви уявляєте собі, чи ви маєте якесь бачення, як би це могло спрацювати як синергетичний ефект, тобто, щоб і парламент, і уряд, і на місцях могли діяти якби в одному напрямку? Чи є така можливість і що для цього потрібно би?
Ну, насправді дуже правильне і вірне питання, важливе. Я завжди в своїй діяльності керуюся тим, що має об'єднуватися влада, бізнес, громада, має бути такий трикутник. В нашому випадку це також комунікація з урядом, контрольна функція парламенту, яка, звісно, в період повномасштабного вторгнення трішки послабилася. Це дуже важливо мати зв'язок, як я кажу, з реальністю на місцях. От народні депутати, особливо мажоритарники, вони ходять ногами по землі, вони спілкуються з органами місцевого самоврядування. І, звичайно, проблем сьогодні маса. Звичайно, саме головне, це ми всі зараз як одне ціле працюємо на сили оборони і безпеки. І, звісно, вже залишковий такий ресурс іде на розвиток, і що він можливий в період війни, повномасштабного вторгнення. І тому дуже важливо тримати зв'язок з громадами, тому що вони найбільш наближені до людей, вони найбільше знають проблеми. Звичайно, проблем маса. Основна на сьогоднішній день це, що у зв'язку з тим, що кошти спрямовуються на сили оборони і безпеки, є така 590 постанова, яка обмежує певні видатки для них. Тобто ми крок за кроком співпрацюємо, намагаємося вносити зміни до постанови, тому що це урядова постанова, надавати можливість все-таки їм розвивати, особливо там, де є переселенці, там, де є розвивати ті об'єкти, розбудовувати, відновлювати, там, де є військові, да, тому що сьогодні громади отримали величезний ресурс у вигляді податку на доходи фізичних осіб, які надходять саме з військового забезпечення фінансового наших військових. Звісно, І уряд, і наш профільний комітет, зокрема комітет з організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і будівництва, і наше міністерство нове, новоутворене, тому що воно об'єднане з розвитку територій, громад, інфраструктури, плідно співпрацює. Тобто, ну, я от буквально вчора була, зустрічалася з заступницею міністра, декілька тижнів тому з міністром. Ми доводимо проблеми, самі такі болючі, тому що ми маємо довгострокові, да, перспективи там, від відбудови, але є поточні проблеми. Проблеми доступу до, наприклад, освіти, це укриття, це автобуси, щоб довозити людей. Тобто такі самі нагальні. Звичайно, далі вже йдуть реформи. Ми маємо певний відкат від децентралізації, тому що ми розуміємо, що ми всі у війні. Зараз створені військові адміністрації, обласні, де-не-де і військові, якби, районні адміністрації, і військові адміністрації в громадах. Звичайно, вже йде розмова на рівні Ради Європи. Я як представник від нашого комітету, як член Парламентської асамблеї Ради Європи, хочу сказати, що вже йдеться розмова про відновлення повсюдності місцевого самоврядування, про відновлення громад. Звичайно, ресурс обмежений. Звичайно, ми розуміємо, що ці кошти надійдуть пізніше, коли вже ми виграємо цей мир. Так? Тому комунікації є проблеми, ви маєте рацію, але ресурс для покращення він є. І, звичайно, коли є об'єднання зусиль, коли є синергія всіх гілок влади, то тоді буде результат. Ми маємо дослухатися до органів місцевого самоврядування, ми маємо дослухатися до громад, тому що вони наближені до людей і знають проблеми на місцях, як ніхто інший.
І ще скажіть, будь ласка, для успіху цієї справи, наскільки важливою є політична тяглість? Я маю на увазі, що зараз є певна політична кон'юнктура, є певна ймовірна домовленість, якісь напрацювання, і наступні якісь вибори парламентські можуть це все змінити. І наскільки тут важливо, щоб ті люди, які прийдуть, ну якби взяли те найкраще, що зараз напрацьовано.
Ну, спочатку ми говоримо про перемогу. Тобто говорити про вибори зараз важко і не на часі, але ви маєте рацію, сьогодні вже і Рада Європи, і Парламентська асамблея Ради Європи вже стимулює нас до таких програм, як ми будемо відновлюватися, як будуть проходити вибори, як забезпечити вибори, коли в нас 5 мільйонів, 7 мільйонів за кордоном зовнішньо переміщених осіб, всередині країни 5 мільйонів переміщених. Величезні виклики, величезні взагалі проблеми, що стосуються і реєстрів, які знищені на окупованих територіях тимчасово і на деокупованих. Тому Розуміння є, бачення є. Ну, звичайно, спочатку ми маємо дійсно перемогти, але до цього напрацювати. Тобто ми маємо вже так працювати, ніби для того, щоб ніби війна вже закінчилася. Тобто напрацьовувати цю базу і законодавчу, напрацьовувати план дій, який він буде. Тому що будемо відверті, ну, навіть на відновлення сьогодні наші міжнародні партнери заходять. От ви не назвете, мабуть, жодного великого об'єкта, куди заходять. Якщо заходять, навіть та ж сама школа, декілька партнерів. Тобто і ще міжнародні партнери і організації бояться заходити близько до фронту, так, до бойових дій. І деколи умови 30, 40, 50 мають бути об'єкт 100 кілометрів від. Тому, ну, викликів багато через війну, але напрацьовувати вже механізм, як ми будемо відбудовувати, як будемо відновлювати місцеве самоврядування, потрібно зараз. І для того ми сьогодні і зустрілися, і мали багато стейкхолдерів, і тих громад, які дійсно хочуть бути прозорими, які хочуть подолати корупцію, тому що деколи кажуть, децентралізація це і не тільки позитивні моменти, а децентралізація і корупції. Так? Тому ми робимо все для того, щоб цього не було. Для цього треба так, щоб всі, ну, якби сторони були зацікавлені в тому, щоб ми мали результат на базі громад. Знаєте, я дуже часто кажу, що боротьба з корупцією сама по собі, вона великого результату не приведе. От, знаєте, нас так модно створювати новий орган, набирати нових людей і робити їм великі зарплати. По Верховному суду ми побачили, що це якби не допоможе. Треба превентивно цим займатися, треба формувати процедури, адмінпроцедури, щоб людина могла поскаржитися, якщо негативне рішення щодо неї або бізнес, щоб людина могла отримати пояснення, мотиваційна частина має бути. Тому, мені здається, ці відносини влада, бізнес і влада, громадянин, вони дуже важливі. Тут треба вже процедурно заходити. Ну, це якраз законопроект, який я опікуюся, який поширює отакі одні єдині правила, зрозумілі на всі органи, і на місцеве самоврядування, і на міністерства, і на органи центральної влади, на територіальні органи. Тому нам дуже-дуже багато попереду роботи і вирішення не тільки поточних питань, зв'язаних з повномасштабним вторгненням, а й питань, які дозволять нам далі відновитися і розвиватися.
Всі ось ці сьогодні, які звучали різні розмови, і про те, що прийдуть до причетних, а не причетні будуть керувати, і те, що неправильно розподіляється чи несправедливо розподіляється там ПДФО і так далі. Отже, тут головним якось було питання справедливості. Як ви думаєте, наскільки з цим можна буде впоратися, тому що питання цієї справедливості, воно, як знаємо, по Балканському регіону виштовхнуло з Хорватії 10% населення, 300 тисяч покинуло країну вже після війни. Власне, через те, що відчували, що їх потрактували несправедливо. Наскільки, як ви думаєте, український політичний клас чи Українське управління державне здатне справитися з такою проблемою?
Дійсно широке філософське питання, буде теж трошки широка відповідь. Ну, по-перше, варто зважити, мені здається, що ми чому говорили про проблеми? Ну, тому що нема сенсу зустрічатись з представниками самоврядування і розповідати один одному, як все прекрасно. Там те, що добре, ми і так знаємо. Тому дійсно є питання проблем, є питання викликів, зокрема і те, що можемо називати певною суспільною справедливістю. Що стосується балканського досвіду і їх ризиків, ну, про Хорватію, напевно, важче говорити, тому що Хорватія все ж таки зараз має сталий розвиток. Тому, попри те, що там дійсно були непрості політичні компроміси, в тому числі з точки зору виборів, які відбувалися після війн, фактично війни за повернення незалежності, не такий релевантний кейс. Куди більш небезпечний, мені здається, ризиковий кейс – це взагалі Боснія-Герцеговина, яка пройшла так само війну, трьохсторонню фактично, де, в принципі, 3 роки було оточено Сараєво. Наскільки Україна здатна? Я думаю, що здатна, в тому числі і умовні політичні еліти, здолати ці виклики. Але, як і у випадку балканських країн, багато чого залежить від позиції, в тому числі міжнародних партнерів. Бо ми розуміємо, що те, що було в Боснії, в тому числі є наслідком Дейтонських угод, які призвели, наприклад, до виборів без перехідного періоду, вони відбулися через 6 місяців після завершення бойових дій. А в нашому випадку, я думаю, чим ми відрізняємося? Ми вже зараз готуємо варіанти законодавчої рамки і рішень, тобто ми є проактивними. І наша позиція тут трошки гнучка, ми хочемо підготувати свій варіант, як це реалізувати, до того, як нам спустять чийсь варіант, навіть якщо мова про партнерів ззовні.
Один з ваших колег говорив про те, що дайте мені хоч 3 роки, аби не змінювалися ці правила, так? Натомість парламент у нас найімовірніше буде змінюватися, як тільки закінчиться війна. І надіємося, що це не буде аж так довго тривати. <clears throat> І тут питання кадрів, знову ж таки. Бо щоб забезпечити якість кадрів на середньої ланки чи на рівні місцевого самоврядування, мусять бути якісні кадри, ті, які приймають рішення на вищому рівні. Чи зміна парламенту, зміна ключових чиновників в урядах, в департаментах і так далі може допомогти або зашкодити цьому процесу?
Безумовно, може. Ну, давайте чесно, я думаю, що скоріш за все, і це треба сприйняти як даність, у нас парламентські вибори не будуть строковими, але тим не менш вони будуть раніше за місцеві, бо місцеві у нас за планом восени 25-го року. Але треба відверто казати, що Україна досі не є інституційно сильною державою, і велика кількість рішень, ініціатив тримаються на персоналіях, а не на спроможності інституцій. Тому, безумовно, політичні зміни як на вищому рівні, так і на рівні місцевого самоврядування можуть вплинути на ці процеси. Як я вже зазначив, я не бачу можливість, що будуть якісь глобальні відкати в системі децентралізації влади. Це просто неможливо. Але з точки зору продукування сталості політик, ну, такі ризики є. В нас був плавний перехід, який був непомітний в 2019 році, транзит, да, від однієї влади до іншої в нашій частині. Чи буде так само відбуватися під час переходу від 9-ї каденції до 10-ї, покаже тільки час і залежить від складу тих чи інших політичних сил, які потрапять в наступний парламент. Скажу відверто, в мене тут не позитивний прогноз.
І ще одне питання, останнє. <clears throat> От ви спілкуєтеся з представниками місцевого самоврядування різних регіонів і різних рівнів. Може, скажіть, як на вашу думку, на вашу оцінку, бо ми ж розуміємо, що не всі з тих керівників чи представників місцевого самоврядування є людьми настільки ангажованими, настільки на рівні, як ті, що беруть участь в таких зустрічах. Як би ви спрогнозували, чи більшість тих людей все-таки готова до змін, до відбудови і так далі? Чи це радше люди, яких теж треба би поміняти?
Якщо ми говоримо про спроможність і кадровий потенціал, то більшість не готова і не має відповідного рівня менеджерських здібностей, щоб провести свої громади через перехідний період. Вони не були готові і під час мирного стану, не були готові до викликів ковіду, не були готові до викликів війни і так само не будуть готові до викликів відбудови. Але це нормальний еволюційний процес. Якщо ми говоримо до те, що до децентралізаційних процесів, до бюджетної децентралізації в нас було 97% територій місцевого самоврядування, які були тотально залежні від центрального бюджету. Зараз цей показник трошки більше 60%, і це абсолютно усталений європейський показник. Тому я думаю, що всі готові не будуть ніколи, це неможливо, бо це виборні посади перш за все. Але це не означає, що ця еволюція, вона не буде тривати.
Дякую.
Так, дякую.